Мої вітання, друзі! Хочу поділитися з вами таким откровінням, бо Ісус Христос, Він прийшов на цю землю для того, щоб дати нам життя щасливе, благословенне. Але кожна людина, вона робить свій вибір. Бути з Христом Ісусом і виконувати Його волю, бути учнем Його, ілі бути з цим миром, з сатаною. Бо сьогодні у нас війна йде в Україні, і війна – це не благословення, це прокляття із-за вибору людей. Бо люди вибрали цей мир, вибрали матерію, вибрали гнатися за модою, але не за Ісусом. Якщо перемогти цього ворога ми можемо, якщо кожна людина із свого серця свергне всіх ідолів, всю нечистоту і приблизиться до Господа, бо плачущі, вони наслідують е, утішення. Всі, хто плачущі, алчущі, страждущі, вони наслідують утішення, і це Слово Божє. Тому учні Христові, вони виконують волю Божу, то, що й заповів Христос у Матфія двадцять восьмій главі. «Ідіть і научіть всі народи, крестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа до краю землі». Тому учні Христові, вони наступають на всю ворожу силу і проповідують Слово Божє, щоби кожна людина, вона мала змогу і шанс на вічне життя і бути учнем. Тому я бажаю, щоб вас Господь хранив, оберігав. Якщо є питання, пишіть. Буду радий з вами поспілкуватися, перебувати в молитві, в підтримці і в Слові Божому. Нехай Бог береже вас. Божих благословінь. Амінь.